Я шість місяців по рецепту, по годинах, день в день вживав настоянки трав на спирту. Дивлюся, що в нього в анусі щось знаходиться. Я питаю, а на що ви картоплю туди собі поставили? Ну, щоб не боліло. А що, не допоможе? Я кажу, ну ні. Усі призначення, усі рекомендації, вони мають лунати не від мольфарів, не від ворожок, не від бабушок, а тільки від лікарів-онкологів кваліфікованих. Привіт, мене звати Антон, я практикуючий лікар-онкохірург, і сьогодні давайте поговоримо про те, що робити, якщо у вас або у ваших родичів виникла підозра на рак. Рак – це розростання клітин, це маса, яка може виглядати будь-як. Іноді вона виглядає як виразка, іноді вона виглядає як якесь шароподібне з неправильною формою утворення. Іноді він може виглядати як просто потовщення стінки якогось із органів. Виглядає рак завжди по-різному. Це залежить від того, в якому органі він росте і розвивається. Злоякісність цієї хвороби, вона проявляється тим, що пухлина здатна давати метастази. Це на прикладі можна пояснити бур'янів, які ростуть, відпадає в нього зернятко, і з цього зернятка виростає такий самий бур'ян. Так от метастаз – це дочірня пухлина, яка виростає з клітинки, яка відірвалася від основної пухлини в якомусь органі, або шляхом кровотоку, або шляхом лімфатичним потрапила в інший орган і почала розростатися в тому місці. Але рак – це хронічна хвороба, така сама хронічна, як цукровий діабет, як гіпертонічна хвороба, як атеросклероз, як багато інших хронічних хвороб. Але на відміну від цукрового діабету, рак можна побороти. На відміну від інших захворювань, рак, на жаль, треба лікувати дуже довго. Тому обстеження і рання діагностика з успішним лікуванням, саме вона має вирішальний ефект на весь цей процес. І саме рання діагностика і вчасне лікування можуть забезпечити і гарантувати перемогу в цій ситуації. Як обрати лікаря-онколога? Для цього треба розуміти структуру надання онкологічної допомоги в нашій країні. Ми маємо з вами розуміти, що є спеціалізовані онкологічні лікарні. Вони називаються онкологічними центрами або онкологічними диспансерами. Як мінімум в кожному обласному центрі нашої країни є як мінімум один такий профільний заклад. В Києві є заклад четвертого рівня, так би мовити, це Національний інститут раку, який є по факту останньою інстанцією з надання онкологічної допомоги пацієнтам в Україні. Якщо казати про структуру онкологічної допомоги в віддалених від обласних центрах, від крупних міст, містах та районах, то ми з вами маємо розуміти і знати, що лікар-онколог він є в будь-якій міській або районній поліклініці. У висновку можемо сказати, що лікар-онколог він доступний майже кожному пацієнту і майже в кожній лікарні нашої країни. І тому при підозрі у пацієнта на онкологічне захворювання пацієнт скеровується до онколога найближчого, так би мовити. Онколог, який на місці в районній лікарні або в поліклініці, може призначити обстеження для того, щоб отримати більше інформації про діагноз, і потім за потреби скерувати пацієнта на дообстеження або вже спеціальне лікування в профільну онкологічну лікарню. Як знайти другого лікаря, якщо вам не сподобався лікар або у вас немає з ним комплаєнсу? Ну, тоді дійсно треба шукати, бо дуже важливо, аби лікар, який займається вами або вашим родичем, мав з вами максимальний зв'язок та ви відчували до нього довіру. Бо довіра і впевненість – це дуже важливий такий момент у спілкуванні між лікарем та пацієнтом. Тому шукати, питати другої думки – це нормально, це правильно, бо це комфорт пацієнта та комфорт лікаря і може вплинути на успіх лікування. Але як шукати саме? Сьогодні ми живемо в двадцять першому сторіччі, в сторіччі технологій, соціальних мереж, де можна знайти інформацію професійного характеру або якогось іншого характеру про будь-кого. І лікарі – це не виняток. Тому, якщо ви хочете змінити лікаря, шукаєте іншого лікаря, або шукаєте лікаря, в якого запитати другу професійну думку, то перше, це можна попитати у своїх близьких, у друзів, родичів, які могли б або мали досвід лікування онкології і вже мали досвід спілкування з кимось із лікарів. Другий варіант дуже цікавий, можна подивитися в соцмережах, в Інстаграмі, в Тіктоку, подивитися, чим займаються лікарі, дізнатися профіль цього лікаря, чим саме він займається, бо багато сьогодні дуже вузьких спеціалізацій, і саме за допомогою соцмереж ви можете знайти собі лікаря, який буде займатися вашою проблемою дуже поглиблено та на професійному рівні. І таким чином навіть і зв'язатися з ним, домовитися про консультацію, отримати думку, отримати враження від лікаря і прийняти рішення, можливо, про те, що ви хочете, щоб саме цей лікар продовжував займатися вами або вашим родичем. Альтернативні методи лікування онкологічних захворювань, такі як народна медицина, чаклунство, якісь бабушки, мольфари і таке інше, Це марна трата часу, марна трата часу пацієнта на лікування. І насправді доходить дуже до смішних історій, але було б насправді смішно, якщо б не було так сумно. Я думаю, що у кожного онколога цих історій про нетрадиційні методи лікування онкологічних захворювань набереться на цілу книжку. Уявіть, була така історія, пацієнт з четвертою стадією раку ободової кишки з метастазами в печінку, але невеликою їх кількістю, з невеликими розмірами, і, в принципі, там був потенціал до радикального комплексного лікування. Такому пацієнту варто було б пройти хіміотерапію, якщо б вона допомогла наблизитися до операції і виконати радикальну операцію. Такого пацієнта ми обстежили, розробили для нього план лікування. І коли пацієнт мав почати хіміотерапію, він сказав нам, що я хотів би спробувати народну медицину, мені порадили звернутися до бабушки, до якоїсь, до чаклунки, і піду до неї. Ну, звісно, ми ж пояснили пацієнту про те, що високо ймовірно, абсолютно точно це ніколи не буде ефективно, ви просто втратите час. Але пацієнт пішов, повернувся десь через вісім місяців з контрольними обстеженнями, на яких динаміка, звісно, була негативна. Пацієнт втратив будь-які перспективи на радикальне лікування. І сам не міг дуже щиро цього зрозуміти. Він казав, як же так? Слухайте, я шість місяців по рецепту, по годинах, день в день вживав настоянки трав на спирту. І тут я розумію, що ну, а хто б відмовився кожного дня по, по годинкам вживати легкі алкогольні напої і вірячи, що так він лікує свій рак. Але, на жаль, що ми маємо? Час витрачений, шанс втрачений, перспектив, на жаль, немає. Таких історій багато, вони можуть бути дещо смішні, але насправді вони дуже сумні. Ось є декілька, декілька топ-продуктів, які використовуються в нетрадиційній медицині для лікування раку. Дуже сильно полюбляють чистотіл. Чистотіл, насправді, це є бур'ян, він зараз росте усюди, його можна де хочеш взяти. Що з ним тільки не роблять? Його видавлюють з нього сік, з нього роблять настоянки, з нього роблять якісь прикладки на шкіру, з нього роблять салати, з нього щось варять, якісь чаї приймають. Але насправді, ну, ви бачили б ці опіки хімічні, які після цих прикладок залишаються на людях. Уявіть, от приходить на прийом пацієнтка з великою пухлиною грудної залози, яку вона дуже інтенсивно лікувала соком чистотілу прикладаючи.
Замість молочної залози там на шкірі глибока інфікована виразка з розпадаючою пухлиною. І півроку лікування такого. За ці півроку дійсно пухлина вона прогресувала, з'явилися метастази, втрачений час і вже є ускладнення локального в місці пухлини. Лікувався у мене пацієнт з раком прямої кишки, і під час чергового обходу зранку він мені е, поскаржився на те, що в нього з'явився біль в ділянці прямої кишки. Я його запросив в оглядову, щоб поглянути, чи нема там якихось ускладнень, які спричинюють цей біль. Оглядаю його і дивлюся, що в нього в анусі щось знаходиться. Я беру такий пінцетиком, витягаю і питаю, а що це у вас таке? Виявляється, що це шматочок сирої картоплі. Ну, такий по формі десь, от як на картоплю фрі ріжуть. Я питаю, а на що ви картоплю туди собі поставили? Він каже, ну болить, воно ж я картоплю підрізав, вставив. Я кажу, а, а на що? Ну, щоб не боліло, ну, а чому воно вам має допомогти? Каже, а що, не допоможе? Я кажу, ну ні. Ну ось от один з прикладів таких, насправді, безглуздих і е, прикладів, які можуть нашкодити, насправді, лікуванню, бо картопля сира, вона ж тверда, е, вона може травмувати додатково, викликати ще більше больовий синдром. Ну, до слова, там ніяких ускладнень, слава Богу, навколо пухлини не було. Ось, але щось у пацієнтів в голові поки залишається, і вони роблять такі речі, навіть не консультуючись з лікарями, знаходячись в стаціонарі, де, в принципі, лікар доступний. <laughs> Не, не, не робіть так, не займайтеся самолікуванням, бо самолікування насправді може зашкодити вашому здоров'ю. Такими пацієнтами дуже важко займатися, бо вони дійсно вірять в те, що їм допомагає народна медицина, і не вірять лікарям. Проблема саме в тому, що лікарям та сучасній традиційній медицині, доказовій медицині пацієнти чомусь не вірять, чомусь бояться, бо ті причини, з яких вони займаються нетрадиційною медициною, вони, я думаю, що полягають в страху та недовірі. Ще з топових продуктів для нетрадиційної медицини є сода. Дуже часто форситься по соцмережам помилкова думка про те, що нібито хтось із нобелівських лауреатів колись сказав, що жодна хвороба не може існувати в лужному середовищі. Тому є сенс приймати внутрішньо соду, звичайно, харчову соду, для того, щоб підлужувати внутрішнє середовище організму, і таким чином жодна хвороба, в тому числі і онкологічна, не зможе просто існувати. Ну, а це виявляється, що насправді неправда. З будь-яких точок зору. Ну, по-перше, організм дуже чітко регулює рівень кислотно-лужного балансу в організмі. І навіть якщо з'їсти чотири-десять ложок соди, то істотно кислотно-лужний баланс в лужну сторону він не зміниться. І треба ще розуміти одну річ. Якщо би Ці засоби нетрадиційної медицини, вони б мали б хорошу ефективність, то на сьогодні вони б вже із нетрадиційної медицини вже давно би перейшли в традиційну медицину і ефективно застосовувалися. І у нас би замість відділень хіміотерапії, онкохірургії та променевої терапії в онкології були б відділення е, терапії содою, чистотілом, грибом чагою, е, перекисом та спиртовими настоянками на травах. Але, як бачите, такого нема не тільки в Україні, такого нема за кордоном, такого нема в розвинених країнах, і ми впевнені, що не буде. Дійсно, є деякі хіміотерапевтичні препарати з доказаною своєю ефективністю, які отримуються шляхом використання рослин. Наприклад, препарати із групи таксанів добуваються з рослин тисових порід дерев. Але це дуже такий складний високотехнологічний процес, і повторити його в умовах домашніх просто неможливо. Тому я радив би всім не витрачати час на нетрадиційні методи лікування. Онкологічні хвороби – це дуже серйозно, і чим раніше ви почнете кваліфіковану медичну допомогу отримувати, тим краще буде ваш результат. Тому усі призначення, усі рекомендації, вони мають лунати не від мольфарів, не від ворожок, не від бабушок, а тільки від лікарів-онкологів кваліфікованих. Напишіть в коментарях, як ви відноситеся до нетрадиційної медицини, чи лякає конкретно вас щось в звичайній нашій традиційній медицині, і як ви думаєте, чому наші люди схильні до використання нетрадиційних методів лікування? Насправді, пацієнт або його родичі самі по собі робити далі нічого не мають. Вони мають спілкуватися з лікарем, а лікар має призначати конкретні якісь подальші дії. Зазвичай, як це у нас в країні відбувається? Після встановки діагнозу, по завершенню повного дообстеження, коли всі відповіді на всі питання вже дані, розробка плану лікування пацієнта відбувається не одним лікарем, а цілим мультидисциплінарним онкологічним консиліумом. До складу такого консиліуму входить дуже багато лікарів. Це лікарі-хіміотерапевти, це лікарі-хірурги-онкологи, лікарі з променевої терапії, лікарі з рентгенологічної діагностики. І, як не дивно, лікар-патологоанатом входить в цей консиліум. Це такий кворум. Відбувається це в форматі невеликої конференції, де один з лікарів, який займався обстеженням пацієнта, виходить і доповідає по пацієнту його діагноз, його особливості, особливості супутньої патології, перенесені втручання, дані анамнезу, словом, все те, що може якось впливати на вибір подальшого лікування такого пацієнта. Результатом цього онкологічного консиліуму є видача пацієнту документу, висновка мультидисциплінарного консиліуму, де буде написано повний діагноз вже остаточний, буде написано, чим цей діагноз підтверджено, і буде висновок. І в висновку зазначається з урахуванням діагнозу супутньої патології, стану пацієнта на момент проведення цього консиліума, план лікування або подальшого обстеження, де буде чітко прописано. Перший пункт – виконувати, наприклад, хіміотерапевтичний етап лікування. Буде написано, в якому режимі хіміотерапії це буде відбуватися, протягом якого терміну, які контрольні обстеження треба буде здавати після завершення хіміотерапевтичного лікування. Також там буде написано, яким буде другий етап лікування. Можливо, хіміотерапевтичного лікування вистачить, а можливо, потрібно буде пройти променеву терапію або пройти хірургічне лікування. Тому, відповідаючи знов-таки на питання, що робити пацієнту. Пацієнту треба буде слухати лікаря та виконувати рекомендації мультидисциплінарного онкологічного консиліуму. Я думаю, що таке буває і таке точно є. Дуже-дуже-дуже-дуже рідко, бо в онкології всі дослідження, вони максимально однозначні. Треба розуміти тільки те, що всі ці дослідження виконує людина, і людський фактор виключити з цього просто неможливо. Але в онкології це як закон, що будь-який діагноз онкологічний має бути підтверджений шляхом взяття біопсії та гістологічним дослідженням цього біоптату. Про розповсюдженість пухлинного процесу нам розуміння дають такі обстеження, як комп'ютерна томографія, магнітна резонансна томографія, можливо, діагностичні операції застосовуються в деяких випадках, аналіз крові на онкомаркери призначається для того, щоб зрозуміти, ну, хоч приблизно, яка ступінь активності процесу. Але е, буває таке, що ці методи досліджень не можуть дати повністю інформацію. Вони не можуть ні підтвердити, ані виключити діагноз раку. Такі ситуації бувають. У мене, наприклад, на початку цього року були два схожих випадки, коли пацієнтам в загальнолікарняній мережі було встановлено діагноз підозра на рак шлунку. І одній пацієнтці, і іншій пацієнтці. Такі пацієнтки, вони надходили по швидкій допомозі в лікарню з проявами шлунково-кишкової кровотечі. Їм робили ендоскопію, бачили велику виразку в шлунку, яка візуально ендоскопісту була схожа дуже на рак шлунку. За можливості звідти брали біопсію на аналіз, але патологоанатом не відповідав, що в біоптаті є ракові клітини. Звідти у нас що виходить? У пацієнта є візуальні, тільки візуальні дані ендоскопії на користь того, що рак. Що роблять лікарі в тій лікарні? Вони виконують комп'ютерну томографію. На комп'ютерній томографії ознаки дуже характерні для раку шлунка. Це потовщення стінки, наявність виразкової ниші, наявність збільшених лімфатичних вузлів навколо шлунка до достатньо таких великих розмірів, там до двох з половиною сантиметрів.
І наявність лімфоузлів збільшених, які знаходяться від шлунка далеко. Там були лімфоузли, які регіонарні саме для пухлини, якщо б вона виникла в сліпій кишці, це відділ товстої кишки. І пацієнтку направляють до нас в онкоцентр на обстеження з підозрою на рак шлунка з метастазами в лімфатичні вузли. Для того, щоб перевірити, не допустити помилки, ми пацієнтці призначаємо переобстеження вже в умовах онкологічного центру. Бо ми вважаємо, що наші ендоскопісти, які займаються е- онкопатологією кожного дня і бачать пацієнтів з десятками, вони мають все ж таки більший досвід роботи е- з пухлинами саме травної системи, е- і вони можуть нам дати більше інформації. Така пацієнтка йде на ендоскопію, повторно беруть біопсію. Е- Думка нашого ендоскопіста візуально, що це дуже схоже на рак, але і наш патологоанатом також при перегляді свіжої біопсії та при перегляді біопсії, яка була надана е, з іншої лікарні, не бачить раку не там, не там. Але що бачить наш патологоанатом? Він бачить, що в біоптаті слизової е, шлунка, там, де бралася біопсія із виразки, він бачить там бактерії Хелікобактер пілорі, а це мікроб, який викликає виразкову хворобу шлунка та дванадцятипалої кишки. Я як клініцист запідозрив, що у пацієнтки може бути просто запущена виразкова хвороба шлунка. Враховуючи, що ми не змогли підтвердити їй стовідсотково рак шлунка, бо не змогли отримати біопсію, яка б це підтверджувала, ми пропонуємо їй взяти біопсію з збільшеного лімфовузла, але для цього треба зробити хірургічну операцію. Пацієнтці пояснюю, що у вас підозра на дуже серйозне онкологічне захворювання, але щоб його почати лікувати, нам треба його або повністю підтвердити стовідсотково, а це означає добитися результатів гістології, або виключити стовідсотково, для того теж потрібна гістологія. І кажу, що можемо взяти лімфатичний вузол. Вона дає свою згоду, ми робимо їй діагностичну лапароскопію, беремо змиви, як це потрібно для діагностики раку шлунка, і беремо декілька збільшених оцих крупних лімфатичних вузлів. Патологоанатоми нам кажуть, що метастазів раку в цих лімфовузлах немає, і це дало нам можливість призначити пацієнтці таке лікування, як призначається при виразковій хворобі шлунка, і через місяць виконати контрольні обстеження. Що відбувається через місяць? Виразка загоїться майже повністю, що, в принципі, для нас добре, бо якщо б це була б ракова пухлина, вона б не загоїлася на противиразковій терапії. Цій пацієнтці після загоєння виразки виник стеноз через перетворення виразки шлунка в рубець. Він звужував вихід шлунка, і це вже стало показами для нас для іншої операції, органозберігаючої. Ми видалили цю ділянку звуження, повторно цю ділянку звуження, яку ми видалили, її дослідили патологоанатоми, остаточно нам виключили онкологічні проблеми, підтвердили, що це виразкова хвороба в загостренні. І таким чином ми вийшли з цієї ситуації У виграші. Це, на жаль, не дуже часте задоволення, коли лікар-онколог може пацієнту сказати, що у вас раку абсолютно точно немає. Але таке буває. Сказати, що помилки можуть бути діагностичні на різних етапах обстеження, так, вони є. І навіть ми, лікарі, коли бачимо результати обстеження, переглядаємо, наприклад, диски комп'ютерної томографії, читаємо паперовий висновок, ми не завжди згодні з тим, що ми бачимо, і з тим, що написано. Тому іноді ми самі, лікарі, просимо другої думки у іншого лікаря такої ж спеціальності, наприклад, у рентгенолога. Бо усі ми люди, і досвід у всіх різний, і помилки як людський фактор можуть бути присутні усюди. Тому, якщо повертаючись до питання про другу думку професійну, її завжди корисно мати. Питання в тому, а в кого питати другої думки, ну це точно має бути людина фахова, фахом якої є проблематика саме того захворювання, стосовно якого йде мова. Ну, погодьтеся, що немає особливого сенсу консультувати пацієнта з підтвердженим вже раком шлунка у лікаря-онколога, але який займається, наприклад, лікуванням хвороб крові у гематолога. Я не думаю, що він щось кваліфіковане зможе підказати такому пацієнту. Якщо звертатися на консультацію, це мають бути в спеціалізовані онкологічні центри, які є, я знову повторююся, в кожному обласному центрі або в столиці, де їх може бути кілька, наприклад, інститут раку або обласний київський онкологічний диспансер. І я не можу, на жаль, рекомендувати звертатися на консультації та на лікування в звичайні заклади охорони здоров'я, в звичайні міські лікарні, там, де немає мультидисциплінарної онкологічної команди, там, де немає великого досвіду лікування раку, і там, де може не бути потужностей для цього лікування, там може не бути хіміотерапії, і пацієнту її не запропонують, а запропонують те, що у них є, наприклад, хірургія. Там може не бути променевої терапії, пацієнту її не запропонують. Сьогодні лікування онкологічних захворювань, воно регламентоване рекомендаціями. Треба розуміти, що ці рекомендації, вони отримані в результаті дуже великого об'єму роботи, який виконався, в результаті проведених багаторічних досліджень. І на сьогодні в цих рекомендаціях відображені найбільш перспективні методи і стратегії лікування. Ці рекомендації, вони доступні будь-якому лікарю.
Е, Цими рекомендаціями зараз працюємо ми в Україні. За цими ж рекомендаціями працюють в інших країнах світу. Тобто сьогодні можна сказати, що підходи в діагностиці та лікуванні онкологічних хвороб в Україні, вони такі самі, як і за кордоном. Ну, з цього можна зробити висновок, що не обов'язково шукати можливості поїхати за кордон для лікування онкологічних хвороб. Я можу навести декілька прикладів, коли поверталися в Україну пацієнти після лікування в Ізраїлі, і вони були дуже здивовані тим, що ми своїм пацієнтам тут пропонуємо абсолютно точно таке ж лікування, в таких же дозуваннях лікарські засоби, такі ж схеми хіміотерапії, такі ж методи обстеження, в такі ж самі сроки обстеження, що ми виконуємо такі ж самі обсяги оперативних втручань. Насправді в тому нема нічого дивуючого, бо це все є стандарти, це все є доказова медицина, і мене особисто дуже тішить, що це є в Україні і воно є доступно. Тому якщо у вас виникають думка про те, що треба терміново виїжджати з країни на лікування за кордоном, то можу вас запевнити, що в нашій країні рівень надання онкологічної допомоги він досить непоганий на сьогоднішній день. І, скоріше за все, якщо ви поїдете, ви отримаєте те саме лікування, але воно навряд чи буде для вас безкоштовно.
Кожен четвертий дізнається про онкологічний діагноз на останніх стадіях, тому що на початку рак не болить. ОнкоПросвіта. Розповідаємо про рак відверто та об'єктивно, допомагаємо подолати психологічні бар'єри. Розвіюємо міфи про онкологію. Навчаємо, як правильно піклуватись про своє здоров'я. ОнкоПросвіта. Здоров'я починається з освіти.